Дорогі друзі, шановні освітяни та гості, раді бачити вас на мистецькій зустрічі, на персональній виставці, приуроченій до двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології, Державний заклад вищої освіти Університет менеджмент освіти. Сьогодні ми маємо талановиту художницю, прекрасного педагога, чудову маму і взагалі надзвичайну людину Анну Олександрівну Фаліон. Ваші оплески.
Так як ця виставка приурочена до дня народження Тараса Шевченка, так, до двісті одинадцятої його річниці, також представила ілюстрації до його творів «Садок вишневий коло хати», «Мені тринадцяти минало» і «Катерина». Ці твори мені запам'яталися ще зі школи. Можна сказати навіть, що Шевченко своїми творами передав нам, сучасним людям, історію України. Можу сказати, що я дуже задоволена дівчатами, і я надіюся, що їхній творчий шлях буде продовжуватися і в майбутньому допоможе їм зрозуміти, чим же вони хочуть займатися.
Будучи вчителькою, будучи наставницею, надихає маленьких діточок на те, щоб їхні здібності, їхні навички, вони так само розвивалися. І це дуже чудово, тому що ми в результаті будемо мати такі, знаєте, зрілі творчі особистості.
Вмієте, а ви вмієте навчити наше майбутнє. Дякую вам. Слава Україні!